Понаблюдаємо сейчас. Ліза заходила в вольєр вместе з Бімом, бо мені Біма треба було завести, скільки пробуде Ліза в вольєрі. Ну, зараз вона перевірить, чи там нічого нема смачненького. Ой, немає чіткості, ага. Ну і перемахне зараз через забор. Засікаємо час. Ну, вона, мабуть, зна, що це не можна робити. Ліза, а що таке? Стісняєшся чи що? Ліза, ти стісняєшся перескакувати? Та ладно, я не буду ругати. Давай покажемо нашим глядачам, як ти це вмієш вправно робити. Вилазь. Я дозволяю. Думає, думає. Не знаю, чи можна, чи не можна. Ну ладно, не будемо ламати лапи. Зараз я її випущу. Просто мені ж Біма треба, щоб він не вийшов. Молодець, не вискакувала сама. Ну, а ось ж хочу випустити ето, а випуститься в мене Бім. Ліза, а чого ти така недисциплінована? Бімчик, не виходимо. Ліза виходить, Ліза виходить, Ліза виходить. Бімчик залишає. Бімчик не залишився. Бімчик, заходь. Хватай за телефон і за все. Бімчик, зараз я тобі дам щось смачненьке. Заходь. Перчатку забрав. Вона пахне ковбасою. Бімчик. Бімчик, отдай перчатку. Ну так, планувала зняти щось одне, а знялося друге. Бім, отдай. Все, забрала. Заходь. Ну, в общем, одною рукою це неможливо. Вимикаємося. Перчатку шукає. Все, Бімчик, заходимо. Зараз Вовчика треба випускати. Ви ж вдвох не ладите.